Доброго дня, любі дітки! Ми з вами дуже давно не бачились, тому сьогодні у нас з вами буде надзвичайне заняття з малювання, я вважаю. Ми з вами будемо малювати чарівного птаха. У кожного він буде свій, і ви зможете вашому птаху замовити бажання, і воно обов'язково здійсниться. А що для цього нам знадобиться, зараз я вам розкажу. І так, перш за все нам потрібен звичайний аркуш паперу для малювання. Потім нам потрібні будуть фарби. Я підготувала заранше, зробила таку червоненьку фарбу трошки ближче до рожевої, жовта фарба, біла, чорна і отака помаранчева, поєднала жовтий колір і червоний. Стаканчик з водою, пензликами, вологі серветочки, а допоможе нам в нашому малюванні сьогодні осінній листочок. У мене їх тут три. Оце листочок липи, оце листочок берізки і, звичайно, кленовий листочок. Як ми зараз це будемо робити, я вам все розкажу і покажу. А ви наберіться терпіння і будьте уважними. І так, почали. Беремо пензлик, вмочаємо його в воду і малюємо тулуб і голову птаха. Беремо, робимо кружечок. Затоновуємо його жовтим кольором і робимо ось такий тулуб. Ось це наш птах. Все. Тепер ми беремо пензлик тоншої і малюємо пташечки червоним кольором дзьобика. Подивіться уважно. Ось так. Намалювали. І за допомогою ушної палички ми робимо око. Вмочили в чорну фарбу. Хвилиночку. Трошки тут фарби. І малюємо око. Ось так. Все. Це відложили в сторону і починаємо далі. І так, я вам сказала, що ми будемо малювати осінніми листочками. Листочки, подивіться, спочатку беремо більший листочок кленовий і червону фарбу. І наносимо на листочок Мазки фарби. Ось так тримаєте листочок. Листочок повинен бути підсушений обов'язково. Якщо зараз на дворі ще можна знайти листочки, то ви виберіть, який вам понадобиться по розміру, знадобиться. І вдома його можете за допомогою праски підсушити, тільки між листочком положіть слой паперу любого. Можна із зошита, можна газети, і просушіть гарно прасочкою листочок. Так, це ми червоним намалювали трошечки в сторону. Тепер візьмемо, зробимо декілька мазків помаранчевого. Отаку прямо зверху, щоб було яскраво. От. Подивіться, ось такий листочок у вас повинен вийти. І тепер ви берете отут акуратненько і притискаєте листочок, трошечки його наче повертаєте вгору, наче як хвостик пташечки до тулуба, і нажимаєте пальчиками всі-всі края, щоб вони там зробили гарний відпечаток. Оттиск був листочка гарний. Нажали, зробили і обережно за паличку піднімаєте. Ось вийшли такі, наче пір'їнки. Потім ви берете другий листочок, можна взяти листочок, ось у нас липи, також його можна отако помалювати різними полосочками. Можна сюди додати ще жовтої фарби трошки, не обов'язково все червоне. Ось так. І зробити ось тут наш відбиток. Ось тут зробити, де мало, ось таку. Якщо мало, дивитесь, ще можна зробити. Можна помаранчевою, будь-якою фарбою, яка вам сподобається. Ви це робите. Подивіться, ось так. Тримаєте за кінчик листочка.
Ось така у нас вийшла чарівна пташечка. Ось. Відкладаємо листочок в сторону. Такий в неї красивий хвостик вийшов. Потім за допомогою, хочете червоної, хочете помаранчевої краски, ви зробите начебто отакі от крильця. То хвостик, а це крильця такі. От. І, звичайно, лапки треба зробити пташечці. Так. А тоді ми беремо тонкий пензлик, дивіться, дітки, і ми за допомогою тонкого пензлика вмочаємо його в червону фарбу. Трошечки я листочок розверну, мені так буде зручніше. І зробимо їй на голівці начебто такі чарівні чубчики. Ось подивіться, дітки, ось така чарівна пташечка у вас повинна вийти. Ви вдома попрацюйте, батьки вам в цьому допоможуть, а ми чекаємо ваших робіт. Дуже вам вдячна за попередні роботи, вони всі були дуже яскраві, чудові. І бажаю вам натхнення. Всього найкращого, до побачення!